Ну що ж, етер на Апостроф TV триває, і ми вже з радістю готові долучити нашого першого гостя Володимир Шаповалов, аеророзвідник з «Диких бджіл». З нами на зв'язку. Пане Володимире, наші шанування. Доброго ранку і слава Україні!
Вітаємо вас! Слава Україні!
Да, добрий ранок.
Ну, передусім, дякуємо вам, що ви знайшли можливість і нагоду з нами поспілкуватися і долучитися до нашого етеру. Хотілося б поговорити про роботу наших HIMARS. Отже, удар неподалік Кремінної, житловий, ой, я перепрошую, населений, один з населених пунктів. Там наші HIMARS відпрацювали досить таки вдало, безумовно. Цей населений пункт для наших слухачів і глядачів, нагадаю, що називається, якщо я не помиляюсь, Житлівка. Безумовно, ми не будемо там запитувати інформацію, яка може нашкодити роботі наших військових, але з огляду на те, що можна повідомляти в публічному просторі, хотілося поцікавитися, які підрозділи брали участь в цій операції, ну і, власне, про деталі ураження окупантів. Чи є попередні підрахунки, скільки сил, засобів втратив ворог після влучної роботи HIMARS? Прошу.
Ну, займалися роботою, так сказати, да, враженням декілька підрозділів, я їх не можу називати
Угу.
з деяких причин.
Безумовно.
Ключову роль виконали все-таки HIMARS і розрахунок, який направляв ракети в ціль. Ну і безпосередньо батальйон «Дике поле», група розвідників, <coughs> якого знайшли, виявили і навели на ціль, також виконала свою роботу.
Пане Володимире, є інформація стосовно того, що Збройні сили України завдали точного удару саме по підрозділу 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії Росії, ну, зокрема під Кремінною, як ми вже зазначали.
Угу.
Розкажіть деталі ураження, що наразі відомо, ну і, власне, що з цими окупантами наразі.
Ви знаєте, так як ураження було на значній відстані, далеко ми залетіли, далеко знайшли їх. Точної інформації у нас не було до останнього, поки на російських пабліках не почалися опублікування, звинувачення в знищенні значної кількості військовослужбовців Російської Федерації. І вони почали звинувачувати там командира бригади в тому, що він зібрав кучу людей, які готувалися до наступу І в результаті значна кількість з них загинула. Більш детальної інформації ми не маємо, ну, з тих чи інших причин, тому що це війна і бути безпосередньо на місці ураження ми не могли.
Угу. Ну, а що стосується якраз таки злагодженої роботи, ми розуміємо, що певною мірою тут українці пішли вперед, та й західний, напевно, досвід, хотілося почути саме вашої думки, теж знадобився, коли саме ефективність роботи, ефективність відпрацювання по ворогові, вона досягається за рахунок якраз таки кооперації різних підрозділів. І, як ви слушно зауважили, так саме аеророзвідка зараз має надзвичайно важливу роль. Скажіть, будь ласка, з огляду на такий досвід, який відбувся неподалік Кремінної, чи можна припустити обережно, що, враховуючи такі можливості, схожі історії будуть повторюватися? Ми не будемо називати де саме, але менше з тим вже досвід є і можна буде чекати і наступних таких прильотів, чи не так?
Ви знаєте, ми працюємо над цим щоденно, щохвилинно. От, но не все залежить від нас. Ворог також досить таки підступний, навчається швидко. Ну, але ми все робимо для того, щоб максимально швидко знищити.
До речі, чи можна сказати, ну, бодай там змоделювати ситуацію, якби ось цього знищення ворога не відбулося саме на цьому напрямкові, то про які дії ворожі могло йтися? Це вони радше там перебували в такому оборонному форматі, чи вони готувалися, можливо, до контратаки, до якихось наступальних дій, тому що ми теж аналізуємо щодня карту бойових дій, і якраз таки з напрямку Кремінної ворог час так само, та ж таки, якщо ми трішки нижче опустимося Білогорівка, ворог намагається просуватися. Чи можна, ось, як я кажу, змоделювати, а на які б дії пішов ворог, якби ось цього знищення не відбулося, на вашу думку?
Ви знаєте, знищення ворога відбулося в їхньому, ну, не столь глибокому, але досить таки в тилу. От. І по нашим даним, той особовий склад, який був, скажімо так, знищений, готувався для застосування в штурмах наших позицій. Тому, дякуючи успішній роботі хаймерсів, все-таки вдалося зберегти не одне життя наших солдатів, ну і за одним разом знищити велику кількість загарбників, які прийшли на нашу землю.
Ну, знаєте, досить часто згадую в етерах таку досить таки відомий вислів, що піт артилеристів береже кров піхоти. І тут можна дещо розширити, що саме піт зусилля і старання наших бійців, які працюють на таких реактивних системах залпового вогню, наших, безумовно, наших аеророзвідників, вони якраз бережуть життя, тому 100% з вашими словами тут можна погодитися і підписатися під кожним з них. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо Про частоту саме масових уражень ворога, і як ви слушно зауважили, і, до речі, ми сьогодні згадували в нашому етері інформацію від видання The New York Times, те, що ворог вчиться, ворог намагається змінювати свою тактику і дислокації, і просування по тих чи інших дорогах. Якщо там раніше це були колони, зараз вони намагаються, ну, масово не скупчуватися. Чи дійсно відбуваються такі тенденції? Ось хотілося б розлогіше вашу думку почути. І наскільки складніше стає працювати з навченим ворогом? І знову ж таки, чи вчаться всі, чи це відбувається локально з конкретними якимись підрозділами ворогів і окупантів? Будь ласка.
Ви знаєте, дуже багато останнім часом в ЗМІ, особливо інтернет, публікує фото наших підрозділів, особливо підготовку, в тому числі аеророзвідників.
Угу.
Що дивляться також ворог, переймає те, що показують, і в подальшому проти нас же застосовують. Підрозділ аеророзвідників «Дикі бджоли» має досить таки багато, скажімо так, певних напрацювань і секретних розробок, але ми їх ніколи не показуємо, не публікуємо, для того, щоб ворог не міг також їх змалювати і працювати по тому принципу, який працюємо ми. Тому, ну, скажімо так, чим менше ми будемо показувати, публікувати, тим менше ми їх будемо навчати. Тому що насправді те, що було рік назад, і те, що маємо зараз, ворог дуже багато навчився. І в більшості випадків навчився із того, що ми навчили ми їх самі. Через бажання показати себе, якимось чином виставити кращими, от, опублікувати, які ми молодці, там, що ми готуємо для них і так далі.
Пане Володимире, насамкінець, от ми обговорили ураження з HIMARS, зокрема конкретний випадок біля Житлівки. І хотілося б дізнатися загалом ситуацію в районі Кремінної, яка наразі там ситуація оперативна, наскільки активно відбуваються там бойові дії і наскільки потужно тисне ворог наразі.
Я вам скажу так, ситуація стабільна, ми їх били, б'ємо і будемо бити. Якщо
Зрозуміло. Так, якщо коротко. Безумовно, хотілося запитати більше, і, вочевидь, вам хотілося б розповісти теж більше, але з міркувань безпеки і з огляду на те, що ворог теж моніторить інформаційний простір, на жаль, зараз всі інформації надати не можемо. Утім, лишень побажаємо вам, вашим побратимам здоров'я, витримки. Дякуємо, як завжди, вам за вашу роботу. І хотілося б, щоб якомога швидше вже після перемоги ви завітали саме в студію і вже якимись деталями, якими можна поділитися, розлогіше розповіли нашим глядачам. Пане Володимире, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам, Спостерігайте за дикими бджолами, там буде багато інтересного в подальшому.
Обов'язково.
Доки дикі бджоли гудуть, мертві окупанти мовчать. Дякуємо. На все добре, пане Володимире. Нагадаю, для глядачів телеканалу «Апостроф TV» Володимир Шаповалов, аеророзвідник з підрозділу «Дикі бджоли», був з нами на зв'язку.